Повернувся із-за політичних обставин, і за того, що будуть видавати руські дипломи, які мені взагалі не потрібен.
Сашко – один з десятка кримських студентів, які покинули територію Автономної Республіки, як тільки Росія оголосила її своєю. Родом хлопець із Закарпаття. 4 роки тому вступив до медичного факультету Кримського вишу. Однак політична ситуація в країні змусила покинути навчання і негайно виїхати з півострова.
Приїжджав міністр освіти з Росії, повідомляв про ці обставини. З однієї сторони, і шкодую, бо вчитись там було добре. А з другої сторони, звісно, і радію, що додому приїхав.
Тепер Сашко – студент четвертого курсу медичного факультету УЖНУ. Перед тим, як приступати до навчання, він складе кілька іспитів і остаточно може влитися в тутешній процес навчання. Оскільки освітня програма майже однакова, то значних проблем таке переведення не становить. За бюджетниками навіть зберігають безкоштовні місця.
Ті, хто мав державне бюджетне місце по місцю свого навчання, неважливо, чи у нас є, чи немає зайве, да, місце, за ним зберігається. Всі інші йдуть, звичайно, на тій формі, якій вони вчилися.
Сашко вже другий студент, який за останній тиждень перевівся із Криму і вже є офіційним студентом Закарпатського університету. Ще 10 у стані підготовки документів.
Десь протягом тижня до нас було 10-12 дзвінків. Конкретних заяв вже поступило дві. Це на четвертий курс медичного факультету вже справу привезли і на перший курс математичного факультету прикладна математика. Всі документи оформлені відповідно згідно чинного законодавства. Їм там видають документи без проблем, і вони привезли, вже будуть з понеділка йдуть на заняття.
Сашко каже, навчання в Криму покинули всі приїжджі, залишились тільки місцеві кримчани. Їх російські дипломи цілком влаштовують.
Вони в Криму живуть, там родилися, навчаються і, ну, їм добре і добре. З Ніколаєва.